Мама сказала, я диво з див. Тато сказав, я одне з його чудес. Я, мов принцеса,
А я наче принц.
Ми янголятка, що послані з небес. Мама сказала, я диво з див, хто мене бачив, той знає сам. Тітки, дядьки, що зустріли, говорили, що я диво з усмішкою батькам. Мама сказала, я диво з див, що дива більшого не знайдеш хоч де ходив. Петро хтось вирішує, що геть його не тішує, але чогось дивнішого і справді чарівнішого, милішого, ніжнішого і кращого на світі не знайти.
Ну що, до школи?
Нет, это Гарри Поттер.
Матильдо, можу я допомогти тобі?
Скажіть, будь ласка, а у вас є ще цікаві книги?
Ти хочеш сказати, що прочитала всі ті книжки, які я давала тобі минулого разу?
Деякі були нудними, а деякі просто чудові. Найбільше мені сподобався таємничий сад. Там стільки таємниць і таємниці кімнати за зачиненими дверима, і таємниці саду за високою стіною.
Так, що б ти ще хотіла прочитати?
Щось знамените, що читають дорослі.
Підемо тоді щось подивимося.
Поглянь ось цю. Це дуже славна книга і дуже хороша.
Великі надії, Чарльз Дікенс.
Сподіваюся, тобі сподобається. За 10 хвилин п'ята, Матильдо, тобі вже час. Тебе приводить сюди мама, а потім забирає, так?
Моя мама щодня їздить грати у бінго. Вона не знає, що ходить. Вона не заохочує читати. Та й тато теж.
Так чим же вони радять тобі займатися, коли ти залишаєшся вдома сама?
Дивитися телевізор і просто тинятися без діла. Чесно кажучи, їм все одно, чим я займатимусь.
А,
А містер Дікенс ще щось написав?
так, ти хочеш, щоб я ще тобі щось обрала?
Так, а можна?
Так, звичайно.
Going for airborne, ladies and gentlemen! You gotta be kidding me! What are you doing? Yeah, get it! Oh my God! You got him in an RKO in midair!
<clears throat> Так, сер. Так точно, пане. Скільки? Добре. Зрозуміло.
Гаррі!
Зачекай. Так, я можу розмовляти.
Гаррі!
Так, сер.
Подивись на це. Вона читає книжку.
Ні.
Гаррі, це ненормально для п'ятирічної дитини.
Мамо, мені не 5, мені 6,5.
Тобі. Тобі не 6,5, тобі 5,5. І ти велика брехуха. І не лякай матір книжкою, хлопче.
Я дівчинка, і мені 6,5. Я хочу до школи.
Так.
І вона продовжує розповідати мені історії. Казки, Гаррі! Кому потрібні ці історії? Це просто ненормально для дівчинки бути такою. Думати.
Я вам передзвоню. Ви не могли б замовкнути. Я намагаюся укласти найбільшу угоду у
Твоєму житті. А тут таке вислуховувати.
Які дочки?
Це ти усьому винна. Ти втягнула нас у халепу. А тепер чекай, що я нас витягну. А я що, цап відбувайло.
Цап відбувайло, каже. Якщо я маю цілий дім, про який треба дбати. Обіди в мікрохвильовці самі себе не розігріють. Все, я йду відбілювати коріння. Не буду розмовляти з тобою до кінця дня.
Але я зроблю нас багатими.
Багатими?
О, дуже-дуже багато. Ці бізнесмени, з якими я розмовляв, дуже-дуже дурні. Твій геніальний чоловік збирається їм продати 155 пошарпаних старих автомобілів, як новенькі розкішні авто.
Це несправедливо! Машини зламаються! Це брудні гроші.
Справедливість! Послухайте хлопця.
Я дівчинка.
Справедливість тебе нікуди не приведе. Ну добре. Я витрачу твої гроші, коли ти їх заробиш. Але це не принесе мені ніякого задоволення.
Це ти в усьому винен. Своїми дурнуватими книжками, дурнуватим читанням.
Я нічого не зробила. Це неправильно.
Правильно, правильно. За кілька днів ти йдеш до школи. І там дізнаєшся, що таке правильно. І я вже знаю твою директорку, місіс Транч. А тепер йди до своєї кімнати і ніяких книжок.
А можна я з вами?
Добрий ранок, діти!
Добрий ранок!
Мене звати пані Хані. І сьогодні дуже особливий день. Який?
Перший день у школі!
Сідайте на місця, розпочнімо урок. Хто з вас знає таблицю множення на 2? Матильда?
Так.
Чи не так?
Так.
Розкажи стільки, скільки знаєш.
1 на 2 – 2, 2 на 2 – 4, 2 на 3 – 6, 2 на 4 – 8, 2 на 5 – 10, 2 на 6 – 12, 2 на 7 – 14, 2 на 8 – 16, 2 на 9 – 18.
Молодець! Яка розумничка!
2 на 10 – 20.
Молодець! Сідай на місце. Залишимо поки що математику. І подивимося на читання. Хто з вас уміє читати?
Я
Я книжку.
Що? Справді?
Так.
Матильда, ти прочитала книжку сама?
Так. І не одну.
А які книжки ти читала?
Гаррі Поттер, Олівер Твіст, Джейн Ейрн, Таємничий сад, Людина-невидимка і Кіт у капелюсі.
Яка молодець! А хочеш, я тобі ще принесу цікавих книг?
Так.
Матильда, це були найміцніші обійми у світі.
Матильдо, а можна тебе запитати? У тебе не болить голова від усіх цих мізків в голові?
Ні, все гаразд, гадаю, вони просто підходять.
Ясно. Так краще побуду тут на випадок, якщо твоя голова вибухне. Давайте знайомитись. Я Арміне.
Я Маргарита.
А я Лаванда. Я Вероніка.
Я Брюс.
Я Анна. Я Маша.
А я Матильда.
Я гадаю, що буде найкраще, якщо ми усі разом будемо найкращими друзями. Так!
Ви вже знайомі з міс Транчбул?
Ні, ми її бачили, але ще не знайомі.
Ну, тоді на вас буде чекати сюрприз.
Який сюрприз?
Вона не любить дуже маленьких дітей. Її девіз – діти як маленькі шкідники. Якщо ви зможете провчити свій перший рік тут, то зможете провчитися решту часу. Але багато хто переходить до іншої школи. Розумієте, міс Транчбул, мов володар демонів. Огняний дракон! Але тут дуже тяжке життя, тому ми повинні підтримувати один одного.
Можеш на нас покластися!
Розкажи нам трохи більше, чим вона займається.
Але я не повинна лякати вас перший день тут.
Ви нас не лякаєте! Ми хоч і маленькі, але досить сильні!
Ну, тоді послухайте це. Ще вчора вона побачила, як у Мерле Тріп носить косички.
А що поганого в косичках?
Чого міс Транчбул і не любить, так це косички. Вона як схопила її і почала крутити навколо себе. Все швидше, швидше, поки не кинула її.
Вона що, божевільна?
А батьки не скаржаться?
А твої? А твої?
Ні.
Ось і мої не скаржаться. Вона ставиться до дітей так само, як і до дорослих. Погано.
Стережіться, міс Транчбул!
Матильдо! Вормут! Матильдо! Вормут!
Так, міс Транчбул.
То ти визнаєш це, так?
Що визнаю?
Сьогодні вранці ти, як маленька шкідниця, прокралася на кухню і вкрала шматок мого особистого шоколадного торту з чайної таці.
Я його не їла.
Міс Транчбул, Матильда тут була весь ранок.
Заступаєшся за маленького шкідника? Струнко! Вишикувались! Ну, цей злочин стався до початку уроків. Крім того, її батько каже, що вона маленька гангстерка. А отже вона винна.
Це я. Я з'їв торт.
Це був мій ранковий перекус. А ти з'їв його. Ти шахрай. Ти маленький злодій. Я помщуся тобі. О, тобі сподобався мій особливий шоколадний торт. Чи не так, хлопчина?
Так, але мені дуже шкода.
О, ні, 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 ніяких шкода. А хочеш ще шматочок? Ну, звичайно, хочеш. Їж.
Але я не можу це все з'їсти.
Можеш, їж.
Директор, хай його знудить.
Він не може!
Їж.
Міс Транчбул, у вас в кабінеті щось горить.
Горить? У мене? Я повернуся за 5 хвилин. І не дай Боже, торт залишиться на місці.
Ми тобі допоможемо!
Це мій шматок.
А це наш! А це наш!
На, тримай. Це тобі поділимо.
Ура! Вона Олексіна, куди не
Так, де наш хлопчик?
Дівчинка!
Хлопчик.
Дівчинка!
Ну він же хлопець.
Хлопець же.
Дівчинка.
Дівчинка!
Вона дівчинка, і вона дуже розумна.
Розумна? Вона ж зробить нас багато.
А так, де наша розумниця?
Мама і тато, я вас люблю.
Ми тебе теж.
А ви не будете дивитися телевізор?
Не будемо.
А ви будете читати книжки?
Будемо. Насправді, Матильда, ми тебе дуже любимо.
І зробимо все, щоб ти була щаслива, як і інші діти.
Що тут відбувається? Ви всі проти мене?
Ні!
Ви брешете.
Ні! Ми вас любимо!
Ми вам бажаємо,
щоб здійснилися ваші найбільші бажання
і всі ваші мрії.
Ми вас любимо!
А ви не будете нас
ображати?
Ну, не буду.
Я стану тим, хто добереться до гілок найвищих, до вершин, де вітер свище, крик, що лиш дорослий підкоряв. А я стану тим, хто відповість на все, на те колись, на що дорослий відповість, який 500 книжок прочитав. А я стану тим, хто щодня солодке їсть, у дорозі і вдягається у сукні, як на бал. У ліжку своїм цілий день просплю колись, а цілу ніч на фільми витрачу, і вже ніхто не вимкне мій канал. Я все зроблю. Буду я тим, хто має силу, щоб тягати всюди те, що завжди носять люди, зі званням дорослих Людей. А я стану тим, хто переможе злий страховий літо, що чаяться десь під ліжком, і не згоден бути слабким. А я стану тим, хто щодня їсть мармелад і полюбить всіх трима, мовляв, мені та це обман. У ліжку своїм цілий день розплюхались, або під сонцем на піску морським, і не згорю, хай кажуть, це малим. Я це зроблю.